Добрий день! Вас вітає компанія МтзОк, мене звати Максим. Хочу вам показати сьогодні отакі от у нас три варіанти розкаток існує. Давайте спершу розглянемо оцю. Це от у нас варіант отакий. Вартість його 9900 гривень. Тут у нас на підшипниках отакі колеси фторопластові. Так, ну, до речі, дуже міцні. Вони витривалі такі. Тут у нас стяжки, так, на стяжках ви регулюєте нахил оцей. Так, отака от стяжечка і кронштейн. 9900 такий комплект. Зараз я вам продемонструю, як воно виглядає на макеті у нас. Так, я перепрошую за безлад, ну, у нас тут робочий такий стан. Дивіться, от у нас макет, ну, от, здалеку, що ви дивилися, так? От у нас майже зібраний трактор. І от він стоїть на оцієї от розкатці. Тобто ми встановили отакі от швеллера, бачите, так? І на цих швеллерах от воно стоїть. Можна і без швеллера, як вам там буде зручно. Так, от воно збирається. Бачите, стяжечкою ми регулюємо, скільки підняти, опустити. Тут от воно у нас упирається в промежутку. Бачите, так? І кріпиться отут за промежутку, отак от двома болтами. З іншої сторони, ну, зараз обійду, покажу, воно все те саме, воно дзеркальне. Так, бачите, да, от воно стоїть. На стяжечках воно відрегульовано. І от воно отак от все це виглядає знизу. Ну, тут балон ресивера трошки мішає, ну, заважає, ну от воно там от знаходиться. Так. Так, з цією от позицією ми розібралися, 9900 вартість такої от розкатки. Потім є окремо візок, отакий. Отакі от колеса. Також на підшипниках у нас. Колеса резинові, вони більше за розміром, вон дивіться, так, то що у нас по направляючим ходить візок, там у нас колеса, ну, от такі ж самі фторопластові, так, тут вже резинові і вони в діаметрі більше. А так візок той самий. Ця от вставочка у нас вона знімається, вона швидкоз'ємна. Тут у нас на підшипниках. Ну, хтось каже мені, там людина одна телефонувала, каже, домкрат. Ну так, домкрат тільки черв'ячний. От. От воно підіймається, опускається. Ну, зараз без навантаження воно взагалі легко. Ну, і з навантаженням не так буде і важко, бо там у нас підшипники 10 тисяч гривень, отак от візок окремо коштує. І у зборі цілком отака от розкаточка. Тобто тут так само воно у нас Будемо казати вже домкрат, так, черв'ячний домкрат, крутите, підіймаєте, опускаєте. Тут оцей швидкоз'ємний упор отакий. Так, направляючи. І візок так само черв'ячного, така от у нас на підшипниках. Підіймаємо, опускаємо. Легенько він їздить туди і назад. Все їздить, питань немає. Оце у нас така от розкаточка коштує 15 тисяч гривень. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтеся. Номер в описі під відео або в назві. Телефонуйте, замовляйте. Працюємо з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. В суботу ми працюємо з 9 до 15. Неділя у нас вихідний день. Дякую вам за перегляди, підписуйтесь на канал. На все добре.